Доброго дня! Сьогодні на огляді сорт полуничка Дульсінея. Висаджена весною розсадою Фріго з Італії. Ягодка не крупна. Зараз зважимо. Ой, зараз втікає. 12,84. 15, почти 16 грам. Ну, в середньому до 20 грам. Ягодка. Ну, ягодка дуже-дуже солодка, аж медово. Всередині має ось такий розріз. Для людей, які полюбляють солодку, аж занадто, дуже сподобається такий сорт. Всім гарного, мирного неба над головою.